Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
І хоча більша частина країни сьогодні лише чула тривогу, в Кривий Ріг ракета таки прилетіла. Попередньо відомо, що це балістика з Криму. Ракета влучила в житлову п'ятиповерхівку. Там вже 14 постраждалих. В лікарні залишаються троє людей, серед них 11-річний хлопчик. Його життю нічого не загрожує. Рятувальники продовжують розбирати завали потрощеного будинку і шукають людей. Зокрема, матір із трьома дітьми, які мешкали в квартирі на третьому поверсі. До операції залучили волонтерів-кінологів. Докладніше Софія Богуцька.
Тут жили мої діти, син і невістка, і троє діточок. Син живий лишився, а жінка і троє діток під завалами, ну, шукають.
Біля руїн цієї п'ятиповерхівки від ранку чатує пані Ірина. У завалах рятувальники шукають її рідних. Поруч сваха Світлана. Вона матір 30-річної Олени, яка лишилася там з трьома онуками. Наймолодшій дівчинці Уляні всього 2 місяці. Матір щодня приходила до доньки допомагати з онуками.
Старший Кирюша, внук, ему 10 лет. И средний Демид, ему вот в феврале было бы 3 года. У них нахожусь почти что каждый день, потому что внучка родилась, девочка, Ульяна, 2 месяца. Я им каждый день помогаю. И ночуют. Я собиралась сегодня у них ночевать, потому что у меня зять сегодня в ночь.
Чергове російські терористи завдали прицільного удару по звичайному житловому будинку о 10:20 ранку. Від прямого влучання зруйновано квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. Спочатку місцева влада повідомляла лише про постраждалих, але згодом стало зрозуміло: під завалами зруйнованого будинку є люди. Син пані Ірини дивом вцілів, бо був з іншого боку зруйнованої квартири.
Він вийшов на ту сторону, де двір цей, ну, на внутрішню сторону. А жінка з дітьми лишилась на цьому боці.
А от місцевому жителю Денису вдалося вивести із поруйнованого під'їзду своїх друзів з дитиною. Каже, примчав на місце удару за лічені хвилини, бо у сусідньому з цим будинком була його дитина.
Я за 4 минуты приехал сюда, еще даже никого здесь не было. И забежал к своим кумовьям на второй этаж. И у них как бы, ну, уже квартиры ничего не было. И они как раз в коридоре стояли, и я их быстренько двоих и забрал. Да это жах, полный жах. Ну, темнота, пыль.
Наразі відомо про 14 постраждалих, з них двоє дітей 11 та 10 років. Четверо людей у лікарні. Хлопчик 11 років у лікарні у стані середньої тяжкості. Його життю нічого не загрожує.
Відразу було проведено СКТ Голови, комп'ютерна томографія, було проведено УЗД, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Працівники ДСНС врятували з місця удару п'ятьох людей. Під'їзд зруйнований повністю. Ще пошкоджені вікна у 35 багатоквартирних будинках та 11 автівок.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств. Це балістика з Крима, це була балістична ракета, саме тип ракети, який саме на місці події працюють фахівці, які зроблять чіткий аналіз і дадуть офіційну відповідь.
Софія Богуцька, Денис Сінегін, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.